Давайте так, оце ринок. Так. І на ньому в першу чергу є який, який сегмент, з чого він починається? Ну, з найдешевшого. Хто, хто любить найдешевше, акції любить різні. Три копійки, щоб було. Так. Давайте їх назвемо економ-сегмент.
Економ.
Економ-сегмент. Як ми знаємо, що до нас прийшов економ? Або як ми його розуміємо, що це економ-сегмент? Які в нього ознаки?
Ціна.
Можна дешевше.
Так. Для нього на першому місці завжди є ціна. Тобто це є клієнти ціни. Оці люди економ-сегментів готові їхати на трьох маршрутках, витрачати цілий день за місто, щоб купити на три копійки дешевше. Вони готові за якимось акціями не зна де йти. Це так звані економ-сегмент на ринку. Після нього який іде сегмент? Скажіть, будь ласка, от після економу.
Середній.
Піднімаємо наверх. Це середній клас, так званий. Так? Скажіть, будь ласка, що важливо для середнього класу?
Ціна якість.
А що значить ціна якість?
Щоб якісно, але не так
Відповідність ціна якість.
Не дуже дорого.
не дуже дорого.
Тобто для нього на першому місці є ціна, як для економа, чи нема?
Ну, напевно, що не дуже.
Напевно, що нема. І економ середній клас завжди купляє найдешевше, чи йому вже треба щось попристойніше? Попристойніше. Тобто це є люди, які вважають, що їм не треба найдешевше і їм не треба найдорожче. І вони купляють найкраще з того, що вони можуть що?
Собі дозволити.
Собі дозволити. І дуже багато хто з вас працює з середнім класом? Підніміть руки. Багато хто працює. Чудово. Скажіть, будь ласка, після середнього класу на ринку який іде сегмент?
Середній плюс.
Середній плюс, який плавно перетікає в який сегмент?
Два плюса.
Два плюси, так. Давайте його назвемо віп-сегмент, так? Віп-сегмент. Що, чим характеризований віп-сегмент? Як ми знаємо, що до нас віпаки прийшли? Як ми їх розрізняємо?
Ціна не має значення. Ціна не має значення.
Вона для них далеко не на першому місці, ну так зовсім не має значення, так от так не можна сказати. А що для них от саме головне?
Бренд, статус.
Для них саме головне це є бренд, статус, тут ми всі свої, у нас таємне товариство.
Понти.
Для них саме головне понти. Ви розумієте, буває так, що ви, наприклад, працюєте в середньому класі, в середньому сегменті, і тут до вас такий віпачок зайшов і каже, а де у вас золотий унітаз? А що у вас тут найдорожче? Буває таке?
Буває.
Буває. Значить, ми маємо справу з віп-класом. А після цього віпу, скажіть, будь ласка, який іде наступний сегмент ринку? Так. Давайте його назвемо преміум. Преміум. Що саме головне для преміума? От, от просто премі... Пре...
О.
Зараз.
Тільки в нього.
Міум. От що саме, от саме головне для, для преміуму? Наприклад, порівняно з віпом з тим самим.
Не так, як у віпа, напевно.
Ексклюзивність.
О, щоб Це було не так, як у Віпа, щоб це було круче, ніж у Віпа. І щоб Віп так прям на нього дивився і обливався слиною і заздрощу виходив. От таким чином виглядає ринок. А тепер скажіть, будь ласка, друзі, чи